Ху-ху, ха-ха. Ну що, перший рейс, перший рейс нашим рідним автовозом. А придбали ми автовоз для того, щоб возити свої автомобілі, адже їх назбиралося чимало, а назбиралося все через те, що наших автомобілів, да, яких куплених в Америці, дуже багато. Це значить, що можемо доставляти власним автовозом і на цьому ще трішечки щось заробити по ринку. Тут є автомобілі, які придбані як в січні, як в лютому, так і в травні. Так, ви всі пишете, ви всі знаєте, що зараз дуже-дуже великі затримки в заборах автомобіля. Тільки те, що в Клайпеді, в Литві накопилася дуже-дуже велика кількість автомобілів. Але ми про це будемо говорити трохи згодом. Давайте розвантажувати, автомобіль відправляємо на сервіс, на діагностику. Ну і будемо вже показувати вам всі автомобілі, вже коли будуть розвантажені. Адже лазити на другий поверх точно, ну ніхто не буде, правда? Запустився, пішли дивитися. Коротше, ми грязні, ми такі брудні і думали дознімати, але вже сонце заходить. Я так розумію, що ми будемо показувати вам, ну, більш детальніше автомобілі вже там наступного дня. Тобто завтра, післязавтра, коли буде час та коли буде змога. Нам головне зараз це ще вскинути, а, відчепитися від прицепу і а, тягач нам потрібно на сервіс, поміняти там якісь детальки. Що я хочу сказати? Перший рейс а, дуже сильно переживали. Чому? Тому що документи, це мерки, Т один, щоб виїхати. Ви знаєте, що зараз воєнний час, виїзд дуже важкий. Але, в принципі, перший рейс, дядя Юр, як норм? Зараз йдемо пити шампанське. Тому, що я пропоную? А, подивимося зараз автомобілі, ну не зараз, пере, ну, переносимося в наступний день, дивимося автомобілі і тоді вже робимо якийсь висновок. А так, в загальному картина, в принципі, дуже непогана. Ми всім задоволені, автомобіль від'їздив на круг скільки? Десь дві тисячі сімсот? дві тисячі сімсот кілометрів на круг. Все бомба, я задоволений.
От ви мені менеджери скинули, за скільки продався який автомобіль і скільки було а, рахунку в Литві, окрім а, експедитора. А, загальна середня вартість доплат, сум доплат, а, на які попали клієнти, це орієнтир від вісімсот до тисячі ста доларів. Але про це чомусь всі умовчують та дивляться там по сторісах, ну, грубо кажучи, конкурентів, да, що все добре, всі задоволені і тому подібне. Ні, друзі, не зовсім все добре та не зовсім всі задоволені, тому що а, ви бачили, коли позавчора, в понеділок розвантажився автовоз, а вчора він в середу поїхав, сьогодні ми стараємося дозняти, дозняти ролик і показати вам, що де було. Всі платежі офіційні, все ми повністю показуємо для того, щоб клієнт мав розуміння, що ми ну, не просто так, як одні з вас говорять, що ми привезли, ми не попали, тільки попадають клієнти. Друзі, а я не хочу вдаватися в деталі, да, але ми попали значно-значно більше а на кожному автомобілі, чим ви собі представляєте. Ну, давайте не будемо розтягувати, так? І так, перший екземпляр. Фокус придбали, в принципі, непогано, ціна непогана, комплектація бомбезна, клієнт приїхав і зразу заліз там на автовоз переглядати автомобіль, в якому він стані. А за тисячу сто п'ятдесят доларів, ну, як на мене, дуже непоганий варіант, хоча і йому прилетіло. Прилетіло поверху, там розбитий інтеркулер, показує зразу чи ні? Розбитий інтеркулер, його навіть не запускали, тут електрика, проводка, але по під низ все повністю ціле. Бампер сказав міняти, хоча бампер можна було, напевно, і спасти. Але тут ціна а, бампера, ну, не зовсім велика для того, щоб витрачати час і це все спаяти. А з електриком домовилися, всі блоки вже прочитали, все повністю є, всі номера блоків, і вже Дениска там займається а, тим, щоб замовити це все і робити послугу під ключ. А в автомобілі чисто, в автомобілі зовсім нічим не пахне взагалі. А стан, стан, ну, як на мене, дуже задовільний. Да, прилетіло, але безпека ціла. Я так думаю, що це швидше всього, що а, не зовсім на ходу було, це, ну, яке, якась дуже дрібниця була. Диски офігенний стан, резина майже нова. Тобто говорити багато про цей автомобіль, ну, немає змісту. Під ключ з цими переплатами навіть не можу вам і сказати, яка буде кінечна вартість. Але а, дякую дуже клієнту Фокусу, тому що, ну, а, якщо я не помиляюся, в нього взагалі не було ніяких питань. Може помилятися, було, ну, неважливо. Все зрозуміло, все оплатили, і навіть за послугу під ключ вже оплатили наперед, що дуже дивно, адже клієнти всі оплачують після того, як вже заберуть свій автомобіль. Тому Фокусу дякуємо.
Так, наступний автомобіль. Нісан Рог. Не спорт, а звичайний Rogue, п'ять вісімсот. І тут було демереджу з експедитором в Литві тисяча сто шістдесят п'ять доларів. А, по цьому автомобілю також, в принципі, ніяких нюансів немає. Пошкодження дуже, ну, як на мою думку, адекватне, тому що найкраще брати пошкодження або по задній частині, або бокове. Або, якщо дуже хороша ціна, як на фокусу, можна брати, в принципі, любе пошкодження. Я, я взагалі не сторонник пошкоджених автомобілів там легко. Я навіть можу брати там для себе сильно пошкоджені автомобілі і не боятися, не перейматися тим, що їх не відремонтують. А комплектація в нас ес ве, я не знаю, повний привід, не повний, а повний привід, а підігрів, велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стоп, а люку, на жаль, немає, електричні сідухи. А, в принципі, і все. Колір, колір мені бомбезно, дуже подобається. Чимось похожий на навігатора, правда? Там червоний такий темний, а тут зелений темний. Дуже непогано. По пошкодженнях кришку вже знайшли там триста п'ятдесят доларів, а задній бампер, фонарі, це повністю все буде. З цим проблем я також, ну, взагалі ніяких не бачу. Клієнт даний з Донецька а, просив нас, а, щоб ми віднеслися дуже коректно, тому що я розумію, що людина переживає. Адже воєнні дії, і при цьому ще є автомобіль в нас, при цьому за автомобіль знову ж таки переплатили. І це найважливіше сьогодні в нашій темі. І при цьому ми робимо послугу під ключ, взагалі не бачачи клієнта. Де Дніпро, а де Донецьк, Дніпро, ну десь, десь Донецька область, я не можу вам точно сказати, а, а ми тут. Тобто, яка відстань між нами, да, і при цьому ми ще не бачились. Ну, менше з тим, автомобіль, на мою думку, по ціні, яка виходить по комплектації, по всьому, ну, на чотири з плюсом точно. А, Кемрі. Кемрі одинадцять п'ятсот, аукціон. А, зараз подивимося, який точно рік, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. А, тисяча сто двадцять доларів, знову ж таки, а, демереджу. Демереджу з експедитором в порту. А, Кемрі в нас, ну, взагалі ідеальний. Це той варіант, коли ти рахуєш, що п'ять з плюсом. Тобто ти вклався в роботу і вирвав той автомобіль, який, ну, зовсім-зовсім, ну, там, не пошкоджений, тільки якась там дуже там несуттєва косметика. Да? А попаяти передній бампер, швидше всього, що це через вила а, погрузчика, так, навантажувача. І, ну, я навіть не можу сказати, це пошкодження, не пошкодження, а швидше всього, що десь в повороті заїхали в якийсь стовпчик. А, крило чуть-чуть, ну, дверка, коротше, про що говорити, взагалі не пошкоджений, але ми, ми навіть забули відкрити, він всередині трошки а, погано себе почуває через те, що їхав швидше всього з якимось утопленим автомобілем. Але при цьому автомобіль запускається, при цьому він їде і нюансів з ним а, ніяких немає. Під ключ, якщо потрібно, напишіть смс, я вам зразу все а, відпишу.
По задньому пошкодженню там чуть-чуть бампер задній і все. А даний автомобіль дуже гарно виходить, оскільки за ціною по, ну, автомобіля під ключ ви не купите настільки ідеального автомобіля. Я забув подивитися, який рік. сьомий сімнадцятого. Бля, я думаю, дев'ятнадцятий. Як на мене, дуже-дуже непогано. Подивитись пару хвилиночок і погнали далі. Джип у нас Черокі. чотири чотириста п'ятдесят і тисяча сто двадцять. Не дивіться на те, що він грязний, тому що він стояв під синеньким Нісаном, який стоїть там трохи далі на площадці, а з нього а, при, при пошкодженні витягнувся шрус і масло з коробки все накапало на автовозі а, на цей автомобіль. А що можу сказати? Пошкодження, ну, як для Черокі, як для цієї комплектації, повний привід і тому подібне, а дуже непогано. Заміна дверки, заміна крила. Стойка тут, давай подивлюся. Стойка тут, ну, я думаю, що практично ціла. Салон, ну, трохи грязний, але не критично. Зовсім не критично. Тим більше, а, ціна, комплектація, рік дуже непогано. Але якщо би не додаткові витрати, про які я вам говорив з самого початку ролику. А, ну, в принципі, про що ще сказати? Ну, Черокі в нас було багато, зміст розтягувати, та немає. Ну, та, в принципі, всі. А не було Кемрі в нас, нової Кемрі в нас ще не було. Йдемо подивимося на Нісанчика, там тотал. Нісан ми купили, зараз Денчик напише, ну, подивиться по ВІН-коду, напевно, да? А Нісан купили ми, ну, недавно, там два з половиною до трьох місяців він відразу приїхав. А також, в принципі, непогана комплектація. В бюджет, в ремонт ми поміщаємося сто відсотків, все прораховано, все нормально. чотири двісті, переплати, загальної переплати на цьому автомобілі було тільки десь в районі сімсот доларів. Чому? Тому що автомобіль мав відправлятися на Одесу, а поїхав вже на Литву. А, тому тут тільки різниця в автовозі. А, з Литви сюди. Ось і все. Пошкодження, ну, а, зачепило колесо, поміняти бампер, крило. А, я навіть не знаю, чи безпека в нас стріляна чи ні.
Де гарненький салон. Повний привід, представляєш, повний привід, безпека повністю ціла. Ідеальний автомобіль. Хіба можна сказати, що це тотальний? Ні. Але знову ж таки, кожен клієнт обирає сам, в залежності від того, який в нього бюджет. І це спонукає нас працювати краще, а довше, більше і тому подібне. Чому? Тому що, а якщо не помиляюся, цей автомобіль обирали протягом півтора місяці та грали. І я вже сказав, давай купляємо цей, цей мені значно більше подобається. А, чимось похоже те, що у нас був на продажі, правда? Повний привід, комплектація, все підскажеш. Ну, в принципі, все. Про що тут говорити? Камера, ззаді парктроніки. Edge. Edge ми придбали теж дуже, дуже цікаво та дуже а, дешево. Об'ясню чому, тому що а, за цей Edge ми заплатили п'ять п'ятсот. Титаніум, повний привід, а, два і нуль, який пробіг дев'яносто одна тисяча миль. А, так, панорама, обігрів, вентиляція, все повністю в цьому автомобілі. З ось таким пошкодженням. А, в принципі, критичного, знову ж таки, я нічого не бачу. Якщо не помиляюся, бюджет на ремонт дві з половиною тисячі доларів. Заміна а, фари, бампера, капот відрихтуємо, а, відрихтується дверка, ну, в принципі, можливо, щось по ходовій. Тобто, в середньому всі автомобілі ми беремо, ну, знову ж таки, від бюджету адекватні. Але а, найбільше запитань було в цього автомобіля, тому що а, клієнт завжди наголошує, приходив вже два рази, що бюджет а, шістнадцять тисяч двісті доларів з ремонтом повністю, повністю зі всім. Але а, клієнт не враховує, що був а, там а, warehouse, був там demurrage і тому подібне. Тому цей автомобіль вийде трохи згодом а, вам показати, коли буде готовий, да, і дати зрозуміти, зрозуміти, яка ціна вийшла саме даного автомобіля, тому що він у нас поки що по обговореннях найкритичніший та найпроблемніший. А по лівій стороні взагалі ніяких пошкоджень немає. А дуже дивні колеса. Подивися, подивись на резину. Чи він їздив по горах, по чому він їздив, чи просто перекинули так, щоб тільки продати. Ну, в принципі, все. А по салону трохи грязновато, але ну, не смердить нічим, нічим не пахне, все, все адекватно. Так, потрошки по кожному автомобілю. А, в принципі, і все. Було багато в нас цих оглядів, були навіть зйомки. Це я не знаю, який вже десяток автомобілів саме Ford Edge, а тому що їх вибирають через ціну, саме найперше, через кінечну вартість, через те, що ти отримуєш, там повний привід, пробіг, вентиляції, комплектації і тому подібне. Тому я рахую, що в принципі А перший рейс ми впорались, ми зробили. Слава Богу, що вдалося домовитись про якісь скидки. А, ну, знову ж таки, клієнти не платили за вархауси в самій Америці на площадках, тому що коли почалася війна, не було зрозуміло, що робити з автомобілями. Автомобілі значно довше стояли, ніж вони мали стояти, адже безкоштовна а, зберігання на площадці тільки місяць, а деякі автомобілі зберігалися два і три місяці. І це ми компенсували, це ми зробили, і на клієнтів не копійки ми не виставили. А є такі автомобілі, які стояли дуже багато часу, ми компенсували, але, на жаль, домовитись за всі компенсації нам не вдалося. Тому на там, п'ять автомобілів чи шість, а там по сто з чимось доларів, сто двадцять доларів, сто п'ятдесят доларів ми виставили, тому що просто не в змозі це все компенсувати. Нам просто не вистачає а, каси, не вистачає заробітку на те, щоб компенсувати. Тому прийшлося зробити так. Ну, в принципі, і все.